Квашена капуста – це чудове джерело волокон клітковини для правильної роботи нашого кишківника. 100 грам квашеної капусти містить від 2 до 4 грам волокон клітковини. І для того, щоб вам забезпечити добову потребу в клітковині в волокнах, щоб гарно очищався кишківник, щоб не було запорів, правильно працював імунітет, виводився надлишковий холестерин, вам потрібно на добу 25-30 грам волокон. Тобто, якщо в капусті, то це десь 500-600 грамів на добу. Але є один нюанс. Гіпертонікам я цього рекомендувати не буду, адже капуста квашена містить багато солі. І тому, якщо ви з'їсте пів кілограма на добу солоної капусти, то у вас підніметься тиск. Тому цей продукт можна, але це не має бути ключовим джерелом клітковини у вашому раціоні. Отже, капуста – класний продукт, низькокалорійний, містить багато волокон, їжте на здоров'я, але правильно засолюйте так, щоб там не було відро солі на... До речі, яка правильна пропорція? Напишіть, шановні експерти, які проквашують капусту, бо я не підготувався. Яка правильна доза солі має бути? Давайте мінімально потрібно оптимально, щоб не передозувати сіль, тому що гіпертонія – це просто зараз б'є всі рекорди по поширеності серед всіх українців. Друзі, а ви любите квашену капусту?